п'ятсот п'ятдесят пакунків із теплим одягом від ЮНІСЕФ сьогодні отримали діти з багатодітних сімей та родин внутрішньо переміщених українців, розповів партнер благодійників, асистент проєктного менеджера Міжнародного фонду охорони здоров'я і навколишнього середовища «Регіон Карпат» Микола Забейда. Переселенка із Маріуполя Олена Гончар прийшла на роздачу наборів разом із чотирирічною донькою Даринкою.
Потребуємо зимовий комбінезон у садочок, от, і взуття. Зателефонували з департаменту соціальної підтримки, запросили на п'ятницю.
Роздача теплих дитячих речей та гігієнічних наборів відбувалася із дев'ятої ранку до шістнадцятої нуль нуль, розповів співорганізатор Микола Забейда.
Був проведений моніторинг, щоб переглянути те, що вони потребують, і згідно цього надати їм допомогу. У нас є погодинна видача, були прозвонені люди, домовлені на певну годину, що вони прийдуть на отримання допомоги. Видача памперсів, видача гігієни, ковдр і іншої допомоги, яка дуже потрібна в даній громаді, даним верствам населення, які є менш захищені і не можуть собі дозволити купити це.
Він вже школяр, то він отримає від компанії ЮНІСЕФ набір а, наплічник, це такий набір Children on the Move, і набір е, входить також Powerbank. А у мене ви зараз ще отримаєте ось такий антисептик. І за це ви мені, будь ласка, поставте підпис.
Поки батьки стоять у черзі, діти забавляються в ігровому куточку, розповідає психологиня Наталія Павловська. З її слів, сьогодні на майстер-клас зареєструвалися сорок три учасники.
Проводжу майстер-клас виготовлення сніжинки. Діт, дітям дуже цікаво, тому що вони можуть проявити себе. Це способи такі арт-терапії для розвантаження, для емоційної підтримки.
І що виходить в тебе? О, <laughs> дуже гарно.
Мама пішла в чергу, і я прийшла сюди, щоб розмалювати, зробити сніжинки, і мені це дуже сподобалось.
Теплі? Ось така шапочка, бачиш, з носочками, з рукавичками, з шарфічком. Ну, чекай, носочки пізніше. А такі бурочки.
Я навіть не думала, що так багато всього буде, тому дуже дякуємо.
Роздачу теплих речей благодійники розпочали два тижні тому. Побували уже в десяти громадах Волині, говорить Микола Забейда. Каже, планують побувати із благодійною допомогою ще у семи населених пунктах. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.